Добрий день, шановні учасники конференції та гості. Тема моєї доповіді – використання пізнавальних ігор в навчальному процесі початкової школи із залученням цифрових технологій навчання. Процес навчання дітей молодшого шкільного віку відрізняється від навчання у середній та старшій школі. Передусім, це пов'язано із віковими особливостями дітей, а також ступенем сформованості в них основних психічних процесів. Тенденції до реформування освіти в Україні в останні роки демонструють, що для активізації пізнавальної діяльності молодших школярів є доцільним застосовувати всі можливі технології, методи та ресурси. До таких методів належать також і різновиди ігрової діяльності. До недавнього часу ігрові технології використовувались досить обмежено, але в новій українській школі вони є невід'ємною частиною навчального процесу, адже діти нового покоління більш емоційні, динамічні та рухливі, і в той же час відрізняються швидкою втомлюваністю і нестійкістю уваги. Гра є чудовим інструментом вирішення цих проблем. Відомо, що в дитячі роки гра є основним видом діяльності людини. Саме за допомогою гри діти пізнають світ в період дошкілля. Гра дарує щохвилинну радість, задовольняє актуальні невідкладні потреби та, будучи спрямованою на майбутнє, формує і закріплює властивості, вміння, здібності, необхідні дітям для виконання соціальних, професійних, творчих функцій в майбутньому. На думку Ежена Піаже, ігри – це спосіб пізнання нового, спосіб формування та розширення знань та умінь, спосіб поєднання мислення та дії. Важливий засіб інтелектуального розвитку дітей. Він також вважає, що основна причина, через яку учні грають в ігри, полягає в тому, що вони мають можливість спробувати себе без будь-якої відповідальності та покарання. У цьому процесі учні можуть закріпити новопридбану когнітивну структуру та розвинути свій емоційний досвід. Ігрові технології можна вважати унікальною формою навчання через те, що вона дозволяє зробити цікавими і захоплюючими роботу учнів через залучення творчо-пошукового компоненту в класичну структуру уроку. Включення дітей до уявного світу гри перетворює одноманітну діяльність із запам'ятовування, повторення закріплення чи засвоєння інформації на позитивну, емоційну, забарвлену та цікаву. Ігрова діяльність активізує всі психічні процеси і функції дитини. Але не слід забувати, що світ крокує вперед, і сучасні діти вимагають комплексного підходу в організації ігрової діяльності.
Залучення цифрових технологій навчання значно підвищує їх мотивацію до процесу в цілому. Слід зазначити, що в нашій країні, як і у всьому світі, відбувається розширення предметно-інформаційного середовища. Діти перебувають під впливом величезного і некерованого потоку інформації з соціальних мереж. Також завданням школи насамперед стає розвиток самостійної оцінки та відбору одержуваної інформації, підвищення цифрової грамотності. Дидактична гра також може виступати однією з форм навчання, що дозволяє подібні вміння, сприяє практичному використанню знань, отриманих на уроці і в позаурочний час. Поєднання ігрових технологій з цифровізацією навчання є однією з провідних тенденцій розвитку освіти в цьому світі. Цифрові технології дозволяють зробити освітній процес більш насиченим та інтенсивним, збільшити швидкість та якість сприйняття, розуміння та засвоєння знань. І на практиці стає очевидним, що поєднання ігрових форм навчання з сучасними цифровими технологіями дає стрімкий і потужний результат в плані підвищення ефективності навчання молодших школярів, а також збільшення рівня їх мотивації в освітньому процесі. Використання ігрових технологій в цифровому форматі також називають терміном гейміфікація. Гейміфікація – це використання окремих елементів ігор у неігрових практиках. Вчені також зазначають, що гейміфікація відрізняється від інших ігрових форматів тим, що її учасники орієнтовані на ціль своєї реальної діяльності, а не на гру як таку, де ігрові елементи інтегруються до реальних ситуацій для мотивації конкретних форм поведінки в конкретних умовах. Будь-яка гра, яка засвоюється в дидактичних цілях, включає в себе ряд невід'ємних складових. Дія – це початок роботи, перші кроки до пошуку та конкретної діяльності. Завдання. Молодші школярі відчувають задоволення від подолання соціальних викликів. Саме це вроджене бажання використовують розробники ігор, кидаючи виклики гравцям на кожному кроці. Ризик – спонукання молодших школярів до певних дій, пов'язаних із ризиком і пошуку і правильних рішень. Невизначеність – створення моменту переможця як чарівного моменту. Емоційний зміст – формування емоцій зворушення, бентежності, щастя чи розчарування, задоволення успіху як підтвердження власної цінності. Гейміфікацію також слід розглядати як процес використання ігрового мислення і динаміки ігор для залучення молодших школярів до вирішення завдань, перетворення освітнього процесу на гру. Те, що відрізняє гейміфікацію від традиційних форм навчання, це дозвіл робити помилки. Для молодших школярів надзвичайно важливим є цей процес.
Формування впевненості в собі без страху осуду чи покарання. В грі дитина почуває себе вільно, у неї відсутній страх перед неправильними діями, а на зміну йому приходить ініціативність і впевненість. Учні початкової школи мають можливість самостійно обирати варіанти дії, проявляти ініціативність і брати участь в активній діяльності. Така форма організації навчального процесу формує почуття відповідальності за власні вчинки. Для впровадження гейміфікації з використанням цифрових технологій в початковій школі слід використовувати методи та підходи, спрямовані на використання ігрових елементів та механік для залучення учнів до навчального процесу та покращення їхньої мотивації та активності. До таких стратегій слід віднести в першу чергу створення стимулюючого ігрового середовища, використання ігрових елементів, таких як бали чи нагороди, організацію здорової конкуренції, індивідуалізацію навчання та інші підходи, спрямовані на покращення якості навчання та підвищення зацікавленості учнів у процесі вивчення матеріалу. Реалізація цих стратегій залежить від відповідальності і мотивованого підходу вчителя і може значно підвищити ефективність навчання та сприяти активній участі учнів в навчальному процесі. Якщо говорити про дистанційне навчання, то вибір стратегії гейміфікації уроків для учнів молодших школи має деякі обмеження. Часто трапляється так, що загальний рівень цифрової компетентності учасників освітнього процесу, сюди входять як учні, так і вчителі, є низьким і впливає на можливість активно брати участь в дидактичних іграх. Складнощі також можуть виникнути при відборі навчального матеріалу вчителем з урахуванням його доцільності та доступності цифрових ресурсів гейміфікації. Для здобувачів відповідного рівня підготовки і загальний рівень педагогічної майстерності вчителя, адже саме він є необхідною умовою для органічного поєднання дидактичних цілей уроку та цифрових ресурсів гейміфікації з цілями та завданнями уроку. На сучасному етапі використання ігрових технологій навчання в початковій школі в поєднанні з цифровими ресурсами має численні переваги, але варто зауважити, що цей метод не підходить для кожного навчального контексту і потребує ґрунтовної підготовки з боку вчителя з метою запобігання надмірності в його використанні. Деякі практики стверджують, що гейміфікація в його Сприяє зовнішній мотивації, а не внутрішній, і має обмежений термін дії. Отже, можна зробити висновок, що інтеграція ігрових технологій в процес навчання молодших школярів представляє собою ефективну стратегію навчання в початковій школі, яка сприяє підвищенню ефективності учбового процесу та збільшенню рівня мотивації школярів до вивчення навчальних предметів. Але впровадження ігрових технологій, особливо в поєднанні з цифровими ресурсами, можливе лише за умови сформованості цифрової грамотності вчителя, його педагогічної майстерності і підготовки, а також не має бути надмірним. Для досягнення найкращих результатів доцільним є комбінація різних стратегій, форм і методів навчання, поєднання традиційного і електронного навчання у формі ігор. Часто забезпечує краще засвоєння та запам'ятовування інформації учнями, ніж будь-який з цих підходів окремо. Дякую, на цьому все.